Всім привіт! Сьогодні з вами виходжу на зв'язочок ввечері, прямо зараз половина п'ятої. Цілий, ну, коротше, я до одинадцятої сьогодні спала, бо до четвертої ранку якогось фіга Віка дивилася серіал. Не могла виключити, бо було цікаво. Отой Джорджія і, ну, коротше, мама з донькою. До четвертої ранку. А потім до одинадцятої я спала. Потім у мене був зізвон з Веронікою, з дизайнеркою, і ми три години, ми на п'ятнадцять хвилин, ми зізвонились на п'ятнадцять хвилин узгодити щось там в коридорі, дзеркало, дзеркало і консоль. І ми три години все дивились вже по всій квартирі, ну, по відеозв'язку, і вона мені там показувала ці всі. Ой, ну, в общем, слава Богу, все наче узгодили. Ну, просто думали тільки по ванні, а потім зачепилося і то, і то, і то, і то. Верні, тільки по коридору, потім пішла в ванна, потім за кухню вона запитала. Ладно, зараз я вже запізнююсь на манікюр, мені до Алінки, і що я взяла камеру, торжественно показую, що я зараз візьму і пшикнуся заржавілі <laughs> парфумами Шанелькою. Наче попала. Коротше, мені сказали, що у всіх парфумів три роки строк придатності. Ну, пахнуть вони як вчора куплені. <laughs> Не знаю. Алергії ніякої не вилазить. Я ж час від часу все ж таки користуюся, то ніяких у мене не було. Там, типу, висипань, чи почервонінь, чи свербіжу, чи так далі. Ну, коротше, все нормально. Ох, пахне класно. Але <clears throat> інтенсивно. Так, що я вдягаю? Там взагалі холодно, не холодно, там вже темно на вулиці. Ой, не люблю я так виходити оце перший раз з дому, коли вже темно. Я вже свої улюблені Аліночки. У мене отак, ох, отак відріс, відріс мій манікюрчик, бачите? Отак, отак, отак. От я вирішила все ж таки повернутися до більш своєї круглої, ну, не круглої, міндалька така у мене була більше.
Круглий, круглий.
Чи це міндалька була?
Оце міндалька, в тебе були кругліші.
Це міндалька? Ну, в общем, мені все ж таки більше та форма подобається, яка була раніше. Трошки меншу ми робимо довжину, бо дуже довго я оце, коли ходжу, мені воно заважає.
Мгм. Жаль ще.
Да. І будемо робити чорні. Знов здивувала Аліну.
Мгм.
<laughs> Так що покажу, що вийде. Все, я вже закінчила, <laughs> мені вже манікюрчик зробили, але я зараз вам його не зможу показати, бо його, мабуть, не видно.
О, так видно. А, їду зараз на свою квартиру, бо треба поміряти мій комп'ютерний стіл. От, для моєї квартири заміри з дизайнером сьогодні з Веронікою спілкувалася, там треба дещо урахувати. В свою квартиру я обов'язково хочу забрати оцю, оцю картину. Прям вона мені дуже, дуже до душі, дуже, я її сама малювала, мені вона дуже сподобалась. І, і оцю статуеточку, ну і кнопочку, звісно. Кнопочки. Кнопочки можна зараз забрати. Да, мабуть, заберу. Де я тільки там поставлю їх. Нема куди ставити. Там нема таких всяких поличок, поняли? <laughs> Поки що немає. Так, а, і зараз я заберу оцю пантерку. От, от це вообще там шикарно впишеться. Прям вона туди проситься. Артем, звісно, не буде задоволений <laughs> цим. Ну, якщо скаже ні, то привезу назад. Але взагалі мені здається, що вона дуже буде красиво там на підвіконні, наприклад, або на балконі. Прям там вона її місце. Ну і там повно місця для такого, я думаю, що можна, можна, правда ж можна? Так, все, поміряла я свій стіл е, комп'ютерний. Вероніки ціле відео записала, який мені потрібен стіл і чому, бо вона мені трошки інший там пропонує. А я аргументую, чому мені треба інший. От, нехай він буде трошки по дизайну не так класно, як, ну, але для мене важливо, щоб це було зручно, і ми всі заміри зробили такого стола, щоб мені було зручно. А, ну і заодно і сказала, що оце хочу теж кудись, а, щоб було місце для оцих штук. Коли ще то буде, та квартира, а вже такі, знаєте, ну прям детальні нюанси обговорюються, що аж кажеться, що це дуже скоро вже буде. Ну що, подруга, поїхали? <laughs> Хоч би нікого не налякати там зараз. <laughs> Зі звірем таким. І кофтинку ще одну везу тепло. Світерець, дуже люблю його. Не змогла я не скористатися такою нагодою і пропустити похід в А Т Б, в мій улюблений А Т Б. Так, до речі, камбуча. Я забула, що в мене ж в морозилці моя камбуча. Грибок. Можна його знов запустити.
Да. Е, так, я взяла молоко для Мацуна і е, цей, шоколадку чорну з горішками. І прийшла взяти курятину. Я б індика, може, індука заїхати купити. Де телефон? Яка година? А де мій телефон? Ось. Чи не фа... А, ні, вже все. Дев'ята, вже вони закрилися. Ладно, куплю. Ніжки зварю. Щось не густо, не густо. <laughs> Все з'їли, розібрали. Чабатурочка тільки є, ніжки. Єсть, є. Ну, їх і візьму. Чебатурочка. Це ж треба так назвати. Чебатурочка. А що тут ще є? Тільки ноги, да? Да. Да. Ну, ладно. Коли я виклала рецепт креветок, мене запитали, що робити, якщо не продаються сирі креветки, а тільки варені. Оці червоні – це вже варені. Це все вже варені, готові для споживання креветки. Чесно кажучи, не знаю. Я думаю, що якщо е, будь-які креветки, навіть варені, ще додатково в олійки отак от з чесничком підігріти до тієї м- скориночки, то теж буде смачно. Ось дивіться, отакі є. От уже почищені з хвостиками тільки. М. Я думаю, що теж буде класно. Хто пробував саме варені підсмажити ще з чесником, з олійкою і додати е, петрушку, напишіть, як вам. А ми вже вдома. <laughs> Гляньте, яка вона красива. Така багіра. Така гарненька. Так хочеться її прям отак от чухати. <laughs> Яка вона, як справжня виглядає. А-а-а, прям дуже мені подобається. Так, і оця кофтинка мені дуже подобається. Вона тепла, приємна. Я не знаю, скільки їй років. Блін, знаєте, де купувала? В секонді. Колись, ще коли вони тільки-тільки оце почалися, ці секонди, я не знаю. Я от, ну, Якось не, не ходжу, я не вмію вибирати речі в секонді, це треба вміти робити. От побачити на от тих багатьох вішачках щось корисне, що потім поміряти. Але оцю колись чи хтось мені приніс, чи я сама її знайшла. Я от не пам'ятаю, як, я пам'ятаю точно, що з секонда <laughs> кофтинка, і мені вона дуже подобається. Але, блін, жарко, я тут трошки вже почала підмерзати, а вона така тепла, тут така дуже груба в'язка, і вона, мабуть, шерсть, не знаю, ну, хоча не колюча. Приємна дуже. І зараз мені в ній стало жарко. Мабуть, ще рано її вдягати. Прям реально жарко, хоча я в топіку знизу. Фу, треба знімати. Так, де ти у мене будеш жити? Тут, звісно, дуже красиво вона виглядає. Прям <laughs> в пальмах. Дивіться. Так, ну-ка, давайте. Ой, включимо світло. Ну, прям як там і була. Я взагалі думала її от сюди на підвіконня або от туди на балкон. Давайте спробуємо спочатку на балкон. Давай, заушка тебе. На балкончик от сюди. От. М? Але там її, бачите, зливається. Ну, по крайній мірі, вночі зливається. За вікном нічого не видно. І вона зливається. Давайте включимо світло. Да? Такий звір. О, може її дотовше туди? Буде точно як живий уголок. Поки там ще є місце для цього. Так, давайте на підвіконня. Ой, а взагалі, а отак, якщо її повернути отак, то взагалі, гляньте. А, точно як жива. Дивиться у віконечко. М? Як киця дивиться у віконечко. Артем каже, пилозборник. Вона якось не вбирає пилюку. Я оце недавно її пилососила, ну дома, коли там була, була прибирала, то взагалі з неї нічого не летить, отак навіть б'ю, і з неї пилюка не летить. Ну, завтра на сонечку перевіримо. Тут в цій квартирі буде дуже класно видно. Ну, так не цікаво, да? Наче прикольно, що вона дивиться у віконечко, але Цього не видно, ну, з кімнати. А так дуже красиво. Офігенно. На підвіконні теж зливається. Ну і ввечері я жалюзі, ролети закриваю. Її теж наче там не дуже буде видно. Хоча отак красиво. Ще ось такий варіант. <laughs> Ну, а взагалі, то красивіше за все вона мені отут. От перший варіант, як я поклала. Найкраще. То, що так напрягся, коли я її занесла. Заліз такий одразу в клітку. <laughs> А зараз виліз вже, поняв, що це таке. Всі свої. Так, ну що, давайте я все ж таки заберу сюди поки що. Отак. А хвостик не буде заважати? Не буде. О! Ну все. Отак трошки. О! Ну, ідеально. Вночі головне не цей, не упісяться від страху. Дивіться. Клас. Ну, все, завела кицьку собі домашню, таку невеличку. Звать Багіра. Знайомимося, звикаємо до того, що вона в кадрі, не лякаємось. Боже, ну як мені подобається вона. Я не можу прям. Так, зараз швиденько поставлю курочку зваритися. Дивіться, у мене тут з котлету той бульйон залишився. Я його, бачите, залишила, він застиг. І це з голубців теж в холодильнику. Я потримала спеціально, щоб потім в цьому стушкувати будь-яку курку буде набагато смачніше. Оце треба ложкою зараз. Я сняла з них шкуру, посолила. І зараз сюди на двадцять хвилин. двадцять хвилин режим холодець. Тобто за двадцять хвилин з скороварки вариться холодець. Уявляєте? Що вона творить, ця штука? Так що можна і на менше ставити. Ну, воно в цілому буде довше. От давайте зараз засічемо. Зараз ну, двадцять два тридцять дев'ять на цих, а взагалі двадцять один тридцять дев'ять Віка вечерю готує. двадцять один тридцять, двадцять один сорок. Скільки часу пройде, поки вона стушиться?
Так, двадцять хвилин, але воно буде набирати спочатку тиск, а потім тільки почнеться е, зворотній відлік. Тож, дивимось. Купила шоколадку собі, під'їдаю періодично. Так, сьогодні в мене прийшла ще посилочка з мейкапу. Ой, з мейкапом? Да, з мейкапом. Я замовила собі пудру. Вже кілька разів її замовляла, мені вона дуже подобається. Ось. Ось така пудра. Номер тридцять. Вона дуже класно лягає. Її не видно і вона якось, ну, довго тримається. Ну, не знаю, щас не люблю новим спонжем користуватися, він погано якось накладає. От я сьогодні без пудри була, тому що не встигала, вже треба було бігти. І я щось завтикала, коротше, і без пудри побігла. І бачу, що обличчя блискуче, блискуче. Дивіться, так класно воно. Таке бархатисте, одразу бархатиста така шкіра. Мабуть, неправильне слово, да? Бархас-, бархатисте українською. О, зразу інша людина. <laughs> Дуже класно. Так, далі, що я ще купила? Я ще купила а, гідролат, це називається. А, після того, як ми омиваємось, перед нанесенням сироватки або крему, треба, а, щоб шкіра була мокра. Можна робити це звичайною водичкою, пшикати можна термальною, а можна отакий гідролат. У мене зараз ромашка. І дуже приємно навіть зверху на макіяж освіжати. От зараз, особливо під час, коли опалення включили, увімкнули вже суха, сухе повітря і потрібно обов'язково е, себе зволожувати. Це залог молодості і краси. <laughs> Тому що шкіра е, починає, коли втрачає вологу, сильніше е, подвержена зморшкам. От. Тому зволожуємо. Ну і дуже приємний ромашковий такий запах, як ромашковий чай. Мені дуже подобається цей запах. Далі купила <laughs> очередний лосьйон для волосся, натуральний спрей, верніше проти випадіння волосся.
Незмивна формула, зупиняє випадіння, живить корні, сприяє активному росту, не містить силіконів, парабенів, з індійськими цілющими травами та екстрактом усьми. Недорогий, щось там він до ста гривень коштує, вісімдесят з чимось. Случайно мені Makeup він запропонував цей спрей, я почитала відгуки, дуже класні відгуки, ну, повелась знов на відгуки, що не жирнить волосся, всі пишуть, бо в мене кілька спреїв було. Ну, жирнить волосся дуже, мені не подобається те, що якось воно, ну, треба мити голову частіше через нього. От. А тут всі написали, що взагалі не жирніть, навіть підсушує трошки. Коротше, і, і, і волосся там у всіх росте. Ну, в общем, давайте спробуємо ще це. Звісно, розкажу. І мені подобається, що немає кольору ніякого. Бо ті всі з травами на травах, воно е, темніше волосся з нього. Я змиваю потім, і воно коричневе лється. А тут воно таке прозоре взагалі, нічого немає. І купила ще отакий нічний крем-маску, е, гідрофільна. Теж це я курс подивилась про е, догляд за обличчям. І хочу спробувати таке, як там пропонується, гідрофільною олійкою митися, а на ніч треба зволожувати. Шкіру треба на ніч зволожувати, а вдень е, трошки додавати е, жиру. Ну, тобто, ну, там, потім вам розкажу. Я спочатку на все на собі перевірю, а потім, якщо мені сподобається, розкажу. Ну, от така гідрофільна масочка. Накладається вона, плівочка якось е, має висохнути. І потім можна лягати спати. І за ніч дуже сильно е, напитується вологою, вбирається волога е, в тіло. А зранку просто змити водою, навіть не треба ні пінки, нічого не треба. Водою змиваємо, наносимо оце пшик-пшик-пшик і макіяж. Так, нарешті. І пройшло тридцять три хвилини. Але тепер ми його не відкриємо, а треба отак спустити пару. А я отак не хочу спускати, бо там у мене кухня. Тому ми робимо... Ну, коротше, я зазвичай сюди стакан ставлю. І отак воно все виходить. <laughs> Але все одно, бачите, це треба її ставити отуди під витяжку кудись. Ну, прямо на плиту. Але ж, ну, буду отак потихеньку спускати. Чи видвинути її сюди. Це одна проблема зі скороваркою, як потім спустити пару цю. Але, або чекати, поки вона сама. Ну, якщо не поспішаєш, то можна почекати, поки воно само все Ось охолоне, і тоді тиск е, кудись дівається. Нехорошо це для кухні. Блін. Отак. О, так краще. Але недостатньо хорошо. Отак. О. Я знайшла варіант. О. Направляємо пару в інший бік. Зараз буде клац. Це значить, вона відщолкнулась і можна відкривати. Готово. Дивіться, воно ще кипить. Тобто, коли його не відкриваєш, воно там ще доходить годину. <laughs> Отак, як в термосі. А пахне як! Зараз буде у мене вечеря. Курка і салатик. Так, слухайте, чи бо турочка, чи як її там, виглядає курочка більш настоящою. Кісточка така, знаєте, наче вона ходила, а не сиділа все життя. Тому прям лайк чого турочки. У мене салатик, курочка і дурнів дивиться сторіс. <laughs> Дивіться, забрала от, оце чудо, бо мені здалося, що йому там скучно. Так що в мене тут <laughs> зоопарк цілий. Така красива іграшка. От, як підставочка буде в мене сьогодні. Всім смачного! Вчора забула вам досняти кінцівочку свого влога, тож знімаю сьогодні. Всім дякую за перегляд. Багіра, от бачите, переїхала трошки сюди на підвіконня в день, тому що я прибирала. От, і там треба було звільнити місце. Так що живе, періодично вона тепер буде жити і тут. Всім дякую за перегляд, гарного вам сьогодні дня, чи вечора, чи раночку. І обов'язково ж чекаю від вас коментарів, підписку і вподобайку. Всім бувайте!